Багатогранна різноколірна осінь за вікнами домівок та офісів щедро ділиться з нами природними матеріалами, які в умілих руках майстринь та майстрів перетворюються на різноманітні поробки й картини. В хід ідуть опале листя і кора дерев, ягоди та коріння – все це точно стане в пригоді охочим виготовити власноруч панно у техніці екопринт. В цьому мали змогу переконатися постійні відвідувачки бібліотечних майстер-класів, люб`язно організованих для них культурно-мистецькою асоціацією «Арт-спокуса».
Тобто ми сьогодні штампуємо за допомогою крафтового паперу і фарби відбитки від цієї усієї осінньої краси. Наше панно буде називатись «Щедра осінь», і все залежить від фантазії і креативності наших панянок, які сьогодні завітали на наш майстер-клас. Адже що вийде, які кольори вони оберуть, які підберуть листя для екопринту, від цього залежить композиція і сама картина.
Творчі задуми осінніх панно постійним читачкам Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького допомагала втілювати талановита миколаївська фотографиня, художниця, майстриня культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» Оксана Давидова. Такий вид мистецтва, переконує тренерка-майстриня, підійде дружній, веселій родині, яка сьогодні перебуває у виборі виду спільного дозвілля. Тут тобі й пошук, розвиток мистецького мислення і творча реалізація.
Техніка не складна, але треба трішки пристосуватися, тому що відбитки не завжди виходять чіткі, але це теж можна використовувати у своїх композиціях. Я цю техніку використовую іноді по тканині, особливо як, коли я розписую свої шопери, тому що дуже бувають цікаві моменти і цікаві такі ефекти виходять.
Як бачимо, дедалі більша кількість людей віддає перевагу натуральним і водночас креативним виробам, виготовленим власноруч. А це, зокрема, і завдяки техніці екопринт, яка виникла наприкінці двадцятого століття в Австралії та продовжує набирати обертів в цілому світі. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.